Також, хто шукає хороший триммер з нульовим зрізом? Тут є ось, заявлено це навіть на упаковці 0,1 мінімальний зріз, це бренд Розія Розія HQ315. Хороший в принципі, бренд. У нас раніше більше було трішечки техніки від бренду. Хороші відгуки, зараз у нас менше, але тим не менш можемо запропонувати ось таку модель. Значить, HQ315 в стилі барбершот в стилі барбершоп, тобто тут барберпули зображені ось такі. Значить, тут є індикатор, вхід USB Type-C. Нульовий зріз показує, ви бачите. По-перше, що дрібний зуб тут одразу зрозуміло, це буде хороший нульовий зріз. Тобто можна зробити акантування, Якщо для бороди ви можете підрівняти контури зробити, ви можете коригувати бороду, тобто підстригати. Тут в комплекті насадки 1-2-3 мм, просто гоління під нуль, якщо треба, там ви можете просто як як електростанок використовувати, тобто такий універсальний пристрій. Кабель USB в комплекті є, мастило щітка і насадки 1, 2, 3 мм. Тобто Ось такий комплект. Ціна 799 гривень. Може бути хороший подарунок або для власного використання. Замовити можна на сайті Tremor, Сайт, як і назва нашого TikTok. Тобто ви просто переходите в браузер. Приходите на наш сайт, пишете HQ315 в пошуку. Там є вся інформація по цьому тремеру, можна почитати, також подивитись фото, замовити через корзину. Можна замовити через інстаграм робоче посилання в шапці профілю, можна замовити Viber Telegram, в описі буде всі контакти. ось, і Також зателефонувати той же телефон, який на Viber. Він вже і на Телеграмі він же, і як гаряча лінія. Працює, тобто ми відповідаємо, консультуємо і так далі гарантію на рік відправляємо швидко, вчасно, є в наявності. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте і будемо раді співпраці з вами.